Дорогі земляки, дозвольте від усього серця щиро привітати вас із Різдвом Христовим. Це велике свято, воно є родинним святом, коли збирається вся родина від найстаршого до наймолодшого, коли колядують, їдять смачну кутю, згадують рік, який прожили, і планують наступний рік. Цей рік – це є вже третій рік війни, коли ми святкуємо Різдво Христове. Наша Україна є розшматована, розтерзана, але вона не здається. Вона бореться, бореться за те, щоб мати майбутнє. І дуже прикро в цей час, святкуючи Різдво, згадувати тих, кого серед нас немає. Багато хто втратив свої домівки, дехто поховав батька, позбулася родина сина чи доньки, чи когось рідного. Але ми пам'ятаємо, що їхні душі відійшли на небеса, щоб разом з маленьким новонародженим Ісусом просити ласк для нашої України. І я хочу вимолити теж ласки і побажати вам оце світле свято Різдва Христового, побажати вам надії в нашу перемогу, побажати вам тепла новонародженого Ісуса і побажати відродженої нашої України. Я хочу, щоб ми в цей день також згадали і про наших воїнів, про тих, хто захищають нашу батьківщину на передовій, а також про тих, хто у полоні, тому що саме сьогодні, перебуваючи в полоні під час Різдва, не забуваючи це свято, вони не мають світла, вони не мають тепла. І хай новонароджений Ісусик наділить їх своєю теплотою, своїм світлом, своєю добротою. Тому, мої дорогі, вітаю вас із прийдешнім святом Різдва Христового. Зичу вам здоров'я, наснаги і щедрої коляди, і смачної куті. Христос рождається з Новим роком!